Наша машина має сирену гучну.
Ми приїхали в ресторан?
Це тут пожежа?
Ми їхали не на пожежу, а на обід. Тут зараз акція на корндоги.
Так, ми шукаємо будинок з прапором. Бачиш такий?
Ні, але бачу Руфуси і кексик.
Невже? Вони нас що, переслідують?
Так, це часом не Бінго і Роллі.
Саме ми, тож га!
У тебе в нашийнику, здається, щось важливе. Краще віддай Руфусу на зберігання.
Ні, це для мами Боба. Ми принесемо їй листівку до будинку з прапором, і вона дуже зрадіє.
І де, скажіть мені, будь ласка, ви знайдете будинок з прапором? О, ось де.
Дякую за допомогу. Ходімо, Ролі.
Ну, от знов я їм допомогла.
Чому у Бобової мами вдома стоять парти, а на них лежать підручники і зошити?
Це, певно, не дім Бобової мами. Це, мабуть, школа. Ролі, якщо діти нас побачать, то захочуть погратися.
А ти дивуєшся? Ми ж такі милі.
Нам нема коли гратися. Треба тікати звідси, поки нас не
Цуцики!
Тікай!
Погладьмо їх!
Не чіпай, не чіпай!
Які гарнюні! Пограймося з ними!
Та спиніться на хвилинку.
Цуценята! Дайте подивитися!
Від нас.
Наздоженімо їх!
О! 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 Сюди, Ролі! Можемо втекти!
Ти вже втік, а я ще ні.
Швидше, Ролі! Біжи!
Ой, чому я народився таким милим, що всі хочуть мене погладити?
Стрибай! Ти зможеш! Стрибай! Упіймав!
<laughs> Я тут.
Ролі, це не пожежна машина, а відро!
То уявімо, що це машина.
Це можна. У-у-у!
Ми шукаємо прапор.
Так.
Круто, бо він є на тому стовпі, у який ми зараз вріжемося. О, врятувались.
Так, тепер ходімо шукати Бобову маму. Як знайдемо, віддамо їй листівку.
Спецдоставка. Мама Боба живе у такому дивному будинку.
Вона тут не живе. Мабуть, люди читають написи на конвертах і розсилають їх. Ролі, стій!
А? Я стою.
Не прапор на конверті вказує, куди відправляти, а, мабуть, напис.
Якби у нас був конверт, ми б прочитали.
Якби у нас був конверт?
Та я його впустив, коли ти крикнув «Ролі, стій!»
Ролі!
Ми його тут ніколи не знайдемо.
Так, це кінець. Ні, он де він! Біжи за ним!
Я його бачу! Він там!
Де? Я не бачу.
Там, там!
Де там?
Він там! Ось він, Ролі! Та ти що? Листівка має бути тут. Треба її знайти.
А що це було?
Здається, нас зачинили в машині.
Я навіть не знав, що ми в машині.
Не знаю, куди нас везуть, але треба знайти той конверт з листівкою.
О, товари для тварин. О, їжа для тварин. О, пожежні гідранти.
Ролі, ми шукаємо зовсім не це.
Я знаю, хочу щось на день народження. Знайшов.